Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Триває трьохсотий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Війська Р Ф тричі за ніч обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини. Пошкодили приватні будинки, господарські споруди, газопроводи та лінію електропередач. Загалом за минулу добу війська Р Ф завдали чотири ракетних та шістдесят авіаційних ударів, а також здійснили понад вісімдесят обстрілів з реактивної системи залпового вогню по території України, повідомили в Генштабі. Разом з тим, терористи окупанта не змінює хід війни, а втрати їх особового складу наближаються до ста тисяч. Більше у зведенні військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по двадцяте грудня орієнтовно становлять: особового складу ліквідовано близько дев'яноста дев'яти тисяч двохсот тридцяти осіб, танків – дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять, бойових броньованих машин – п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири, артилерійських систем – тисяча дев'ятсот шістдесят, ер ес зе ве – чотириста десять, засобів пе пе о – двісті дванадцять, літаків – двісті вісімдесят одна одиниця, гелікоптерів – двісті шістдесят шість, автомобільної техніки та автоцистерн – чотири тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять, кораблів-катерів – шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня – тисяча шістсот вісімдесят, крилатих ракет – шістсот п'ятдесят три, спеціальної техніки – сто сімдесят сім одиниць. Дані уточнюються.
Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний підтримав законопроект про посилення відповідальності для військових та звернувся до президента Зеленського з проханням підписати його. Йдеться про самовільне залишення військової частини чи місця служби, дезертирство, самовільне залишення поля бою або відмову діяти зброєю, непокору і невиконання бойових наказів. Залужний додав, що в мирний час можна розв'язувати цю проблему в більш м'який спосіб, роз'ясненнями та переконаннями, але в умовах війни потрібні швидкі і дієві рішення. В областях почали працювати регіональні офіси уповноваженого зі зниклих безвісти, у тому числі і в Житомирській області. Про це дев'ятнадцятого грудня нагадало Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Щоденно на гарячу лінію Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти надходять сотні дзвінків від людей, які втратили зв'язок із своїми рідними. Щоб покращити комунікацію з цими громадянами, в областях почали працювати регіональні офіси уповноваженого зі зниклих безвісти, йдеться у повідомленні.
Зазначається, що звернутися до центрів можна як особисто, так і телефоном. В офісі можна отримати відповідні роз'яснення, юридичні консультації та психологічну підтримку. Контакти шукайте на офіційних сторінках Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. І про житло для вимушених переселенців, а точніше про модульні будиночки для них, що мали з'явитися у Житомирі ще до холодів. Вчора до міста приїхали представники Італійського Червоного Хреста, які передали місцевій владі проектну документацію під встановлення тих самих будиночків для В П О. Про це дев'ятнадцятого грудня повідомив міський голова Житомира Сергій Сухомлин. Ділянка вже готова, підводяться всі комунікації. Зараз відпрацьовуємо майданчик під монтаж. Італійці ж у січні оголошують тендер. Очікують, що весною вже зможуть провести готові будиночки. Вкотре нагадую, це житло не контейнерного типу. Від такого варіанту ми відмовилися ще на старті. Це готові помешкання під ключ. Ми повинні пам'ятати, що дуже багато воїнів зараз боронять нашу Україну, а їхні сім'ї знаходяться в Житомирі, мають статус сімей В П О, тому це також можливість надати сім'ям військових житло. Ми зацікавлені в тому, щоб люди залишалися в місті, і реалізація такого проекту – це можливість людям, які втратили житло у Житомирі, в інших областях України і в тих зонах, де ведуться бойові дії. Ми бачимо Маріуполь, Бахмут, які повністю знищено російським агресором. Це можливість Житомира надати їм прихисток, йдеться у повідомленні. Зазначається, що перша партія – це сорок будиночків. Хоча на зустрічі представники Червоного Хреста сказали, що кількість їх може зрости. У Житомирі підписали меморандум, у рамках якого фінансуватимуть відновлення зруйнованих Росією будинків жителів області. Начальник Житомирської обласної військової адміністрації підписав меморандум про співпрацю з управлінням Верховного комісара О О Н у справах біженців, у рамках якого планується фінансування відновлення зруйнованих Росією осель жителів області. Про це повідомляє прес-служба Житомирської О В А. Також представниками управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців передали для закладів соціального захисту Житомирщини, які займаються реєстрацією внутрішньо переміщених осіб, ноутбуки. Зазначається, наприкінці зустрічі Віталій Бунечко та Кароліна Лінгдольм-Білін підписали меморандум про співпрацю, якими планується суттєве розширення організації фінансування відновлення зруйнованих Росією осель жителів області. І Житомир продовжує допомагати деокупованому Куп'янську. Цими вихідними житомирські волонтери разом з культурним десантом на чолі з музикантом Колею Сергою вкотре відправилися на Харківщину. Разом з ними була і наша Каріна Цимбалюк.
Іграшки, солодощі, книжки, розвиваючі ігри, листівки, теплі речі. Такий вантаж Житомира передали Куп'янську в рамках благодійної акції «Різдвяний гостинчик», яку організував Департамент освіти Житомирської міської ради для всеукраїнського благодійного проєкту «Культурний десант». Збирали його усією Житомирщиною, це і волонтери, і діти садочки та шкіл, і просто небайдужі, аби хоч трохи подарувати дітям деокупованого міста відчуття свята. Співзасновник культурного десанту Коля Сірга каже, готували велику культурну програму, але через постійні обстріли окупантів довелося змінювати формат.
Ми мали зробити великий концерт, де подарувати діточкам подарунки, зробити для них програму окремо, окрім музикантів, окрім зірок, які приїхали сюди, там ще аніматори, ляльководи. Але так сталося, що зараз посилено почали обстрілювати Куп'янськ і міста, які знаходяться біля нього. Тому проводити такі масові заходи – це небезпечно. І тому ми зробили таких кілька дрібних концертів. Один там в самому Куп'янську, інший ось тут зробили біля будинку культури. Все ж таки дітей побачили, якась кількість дітей була. Вони отримали, отримали такі хвилинки радості. І я думаю, навіть не хвилинки в момент передачі, а потім ще вони будуть розпаковувати ці подарунки, і буде ще дуже-дуже багато крутих емоцій в них. А так, все те, що було зібрано, всі ті подарки, подарунки будуть роздані вже індивідуально волонтерам, які тут працюють. Наша головна ціль – забезпечити людей від людей до людей, від житомирян до куп'янчан. Тому ми будемо поруч в не залежності від того, що тут буде відбуватися. Буде ще гарячіше. Будемо знаходити, як приїжджати сюди і допомагати людям у цих обставинах.
З подякою до маленьких житомирян звернувся одинадцятирічний Прохор.
Дякую вам, дітки Житомира. Дякую за такі чудові подарунки. Дякую вам.
Окупанти не перестають обстрілювати міста Харківщини жодного дня, каже начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін. І поки ми добиралися до дітей Куп'янська, терористи обстріляли лікарню в ес ем те Ківшарівка.
На даний час в Куп'янську ситуація стабільна, важка. Ми дійсно кожен день потерпаємо від обстрілів терористичних військ, терористичної держави, яка знищує нашу критичну інфраструктуру, знищує там домоволодіння приватні, знищує комунальну власність там і все інше. Тому намагаємося там оперативно реагувати, оперативно там відновлювати те, що зруйновано. Да. Фактично кожен день у нас, крім там артилерії, да, і ер ес зе о, да, це і більш потужні там види озброєння, це комплекси ес триста, да, які несуть дуже там руйнівну силу. І ми бачили сьогодні з вами їхали, да, по місту, да, наскільки воно зруйновано вже. Тому обстріли тривають кожен день, це може бути там зранку, може бути вночі.
Минулого разу ось на цьому місці Влаштовували концерт, тут стояв фургончик. Ця будівля, яка за мною, вона була напівзруйнована. А цього разу ми вже приїхали і прилетіло, врахуйте, буквально п'ятдесят метрів від того місця, де стояли ми, де стояли люди. Було <laughs> весело, був, була радість у людей, і ось в цьому місці вже, наприклад, неможливо знову організувати концерт.
Наразі в Куп'янській громаді шістнадцять-сімнадцять тисяч людей, і попри постійні обстріли люди не хочуть покидати свої домівки.
За підтримки і взаємодії з Харківською обласною військовою адміністрацією, Олегом Синєгубовим, Харківським обласним координаційним центром ми зробили добровільну евакуацію. Тобто кожен мешканець Куп'янської громади має можливість, да, його можуть забрати, привезти в Харків, там, де розмістити в гуртожитку, буде надано йому харчування, буде надана вся там підтримка, яка потрібна. І якщо у них є бажання, можуть переміститися там в інші точки України. Ну, на жаль, там більшість людей залишаються поки що тут, хоча дійсно там кожен день у нас температурні показники зменшуються, а обстріли збільшуються, і тим самим стає все важче і важче, да, там знаходитись тут. Зараз дуже потрібні генератори, там буржуйки, типу, да, пічі, типу буржуйки, це там теплові пушки, це обігрівачі, з дровами дуже великі проблеми, але ну, це вже там локальна історія, яку ми там намагаємося зараз вирішити оперативно, тому що розуміємо, що багато територій заміновано, да, там, лісових господарств, і для того, щоб лісгоспи почали працювати, то потрібно ці території розмінувати.
Куп'янська громада мужньо тримається, адже волонтери не залишають їх сам на сам і усіляко допомагають.
Тут знаходиться наша гуманітарна їдальня, яка працює вже два місяці. Ми приїхали з Харкова, почали жити в цій школі і почали готувати їсти, зібрали велику команду, десь близько більше двадцяти людей. Зараз ми годуємо людей тут на місці, розвозимо по всьому місту. Навіть зараз ми працюємо без електроенергії, на генераторі, на газовій плиті.
В гуманітарній їдальні щодня виготовляють чотири тисячі порцій.
Ми годуємо служби, це Д С Н С, які працюють, в яких дуже важка робота, вони на виїздах, ми збираємо їх порціонки, так кажуть, лікарі, скора, деякі служби комунальні, які теж працюють дуже важко, волонтери теж склади, волонтери, які працюють, там розгружають фури, дуже складно працюють, ми всіх годуємо, нікому не відмовляємо. Коли були перебої з електроенергією, ми починали в чотири утра включати обладнання, щоб воно нагрілося. Зараз це з семи, з семи десь приблизно і до двох, до трьох.
А завершив культурний десант свою поїздку подякою людям з рятувальних служб, які попри все залишаються у місті, аби щоденно рятувати Куп'янськ від російських обстрілів.
Тим часом у Житомирі з'явилося місце, де можна попрацювати, попити кави та поспілкуватися. Де знайти такий коворкінг, розповідаємо далі.
Безкоштовний простір поворкати у Житомирі. Для переселенців та місцевих жителів комунальній установі Агенція розвитку міста облаштували офісний простір з усім необхідним для роботи. Що це за місце, детальніше нам розповідає ініціатор простору Борис Пахолюк.
Два місяці тому ми за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет в рамках проекту «Інтернаціоналізація та комерціалізація малого і середнього підприємництва» облаштували на базі приміщення Агенції розвитку міста невеличкий такий простір, який ми називаємо коворкінг. Це простір для спільного використання, простір для спільної роботи, це спільний офісний простір, куди можуть приходити люди, місцеві підприємці, студенти, просто мешканці, хто зацікавлений в тому, щоб отримати безкоштовний офісний простір на тимчасово, тимчасове використання. Це простір для людей, які з різних причин не можуть собі дозволити винаймати окреме офісне приміщення, або для людей, які не потрібне офісне приміщення там двадцять чотири години на добу чи там п'ять днів на тиждень.
Для людей, які шукають комфортне місце, щоб попрацювати, тут передбачили необхідну техніку, а також кімнату для перекусу з чаєм та кавою, каже Борис Пахолюк.
Вони можуть сюди прийти, отримати безкоштовний інтернет, ноутбук, там, комп'ютерну техніку для друку, для сканування, просто посидіти, поспілкуватися з колегами, провести переговори чи просто спокійно кілька годин попрацювати. Ми знаходимося в центрі міста, тут гарна транспортна розв'язка, можна доїхати в будь-яку точку міста там за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тут тепло, тут світло, хоча в час, коли по вулиці Покровській вимикається освітлення, в нашому офісі, на жаль, також зникає світло, але тим не менше зараз ми працюємо і останні кілька тижнів ми не маємо перебоїв з електроживленням.
Бажаючі скористатися послугами коворкінгу можуть звернутися до комунальної установи Агенції розвитку міста Житомирської міської ради, написавши їм на сторінку у Facebook.
Офіс працює, по суті, по графіку роботи комунальної установи Агенції розвитку міста, тобто з дев'ятої години ранку до шостої години вечора, п'ять днів на тиждень в робочий час, з понеділка до п'ятниці.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
І знову поліція повідомляє про Д Т П в області. Так, минулої доби було дві серйозні автотрощі, в одній з яких загинув пішохід. Зокрема, у Райгородській громаді автомобіль зіштовхнувся із вантажівною повозкою, у результаті чого травму отримала тридцятичотирирічна жінка та двоє пасажирів воза. тринадцятирічна дівчинка та однорічний хлопчик отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні. Нині триває встановлення усіх обставин. А у Коростишівській громаді поліцейські встановлюють обставини загиблі пішохода у Д Т П.
Дорожньо-транспортна пригода сталася дев'ятнадцятого грудня близько шістнадцятої п'ятдесят п'ять у селі Стрижівці. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Шевроле», тридцятип'ятирічний житель міста Коростишева, рухаючись у населеному пункті, здійснив наїзд на чоловіка. Унаслідок Д Т П пішохід, тридцятип'ятирічний житель Харитонівської громади, від отриманих травм загинув на місці події. А далі поговоримо про сквер, що перетворився на смітник всього за півтора місяці після його відкриття. Такий сквер у Житомирі на проспекті Миру. Чому так, дивимося далі. Всього півтора місяці і новий відремонтований сквер на проспекті Миру у Житомирі перетворився на звалище пляшок та літаючого по всьому парку сміття. Проблема в тому, що урни, які розміщені ледь не біля кожної лавки, переповнені і їх ніхто не вичищає. Весь цей непотріб розноситься вітром. У сквері неможливо погуляти з дитиною, аби вона не тягнула до рота все, що побачить, та й з твариною тут теж некомфортно, розповідають нам жителі району, щоправда, не на камеру. Хто відповідає за утримання нового скверу та чому там настільки брудно, ми пішли дізнаватися в управління капітального будівництва Житомирської міськради.
Це роботи завершені, але після того, як роботи завершено, ми рішенням виконавчого комітету передаємо на обслуговуюче комунальне підприємство для подальшого обслуговування. На сьогоднішній день, в майбутньому це буде комунальне підприємство «Зеленбуд», але в момент отримання декларації про готовність, це займає певний час. Тому на сьогодні об'єкт завершений, ще на «Зеленбуд» не переданий, і оцей проміжок місяць-півтора об'єкт поки, але наскільки в нас є домовленість з «Зеленбудом», вони його прибирають. У нас коштів на утримання управління у нас не закладаються, ми не можемо його утримувати. Підрядник свої будівельні роботи залишив, а «Зеленбуд» ще в права не вступив.
Отож місцевим жителям залишається лише чекати, доки фактичний сквер знайде господаря на папері. Разом з тим варто зауважити, що сміттєзбиральний майданчик лише в декількох метрах від скверу. Тим часом у Житомирі протягом двадцять другого року також мали відреконструювати і сквер «Мистецькі ворота». В управлінні капбудівництва запевняють, роботи на завершальному етапі, однак до кінця року завершити не встигають.
Роботи виконані на дев'яносто відсотків, викладена бруківка, встановлено лавки, урни, висаджено зелені насадження, завершено, будівельні роботи завершені повністю, залишилось тільки встановити скульптури.
Реконструкція затягується ще близько на півроку, а основна проблема – виготовлення скульптур.
Термін виконання близько до півроку, тому що багато виробництв скульптур, на жаль, не працюють, тому тут термін виконання буде подовжено до середини літа двадцять третього року.
В У К Б запевняють, що попри затягування термінів закінчення реконструкції, вартість виконання робіт не зміниться і становить вісім мільйонів для мистецьких воріт та три мільйони чотириста для скверу на проспекті Миру відповідно. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В. А завершуємо випуск новиною про вручення відзнак медикам Житомирщини від Ер Ен Бе О. Так, двадцятого грудня перша заступниця начальника Житомирської О В А Наталія Остапченко спільно з директором Департаменту охорони здоров'я Світланою Мошківською вручили медичним працівникам області відзнаки Ради національної безпеки і оборони України. Про це двадцятого грудня повідомляє прес-служба Житомирської О В А. Перш за все, дякую вам за роботу. Впевнена, що ви заслужили ці нагороди, як ніхто інший. Гарних новорічних свят, наснаги і всім мирного неба, сказала Наталія Остапченко. Такою відзнакою Ради національної безпеки і оборони України першого ступеня нагороджено Васьковську Надію Михайлівну, старшу сестру медичного травматологічного відділення комунального некомерційного підприємства Житомирська обласна дитяча клінічна лікарня Житомирської обласної ради. Також Черниш Жанну Миколаївну, сестру медичного перев'язувального відділення реанімації та інтенсивної терапії номер два комунального некомерційного підприємства Обласна клінічна лікарня імені Гербачевського Житомирської обласної ради. Та відзнакою Ради національної безпеки і оборони України другого ступеня Блінову Олену Станіславівну, сестру господиню відділення анестезіології та інтенсивної терапії комунального некомерційного підприємства «Обласний перинатальний центр Житомирської обласної ради». На цьому ми завершуємо випуск новин. Бажаю нам спокійного залишку дня і пам'ятаємо, ми все витримаємо і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! У середу, двадцять першого грудня, протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. Опадів не передбачається. Максимальна температура повітря становитиме два градуси тепла, тоді як мінімальна – мінус три. Вітер переважатиме північно-східний зі швидкістю до двох і трьох метрів за секунду.